Добрий день, шановні наші глядачі, шановні наші друзі, шановні наші колеги. Ми сьогодні хочемо вам показати, як живуть прифронтові громади, яких обстрілюють кожен день, і які втрачають і воїнів, і втрачають мешканців, і мешканців втрачають із-за того, що не працює або демонструє свавілля місцева влада. Я хочу вам показати таку невеличку перемогу. А ви зараз бачите у себе на екранах зупинку громадського транспорту за 7,7 мільйонів. Ми про неї розказували, бо до нас звернулися мешканці Марганця. Марганці до війни проживало близько 50 тисяч людей. Це, ну, якби і маленьке місто, і не маленьке в тому числі. Воно знаходиться в Дніпропетровській області, але ближче до Запоріжжя. Так от, господарник, там такий собі пан мер, який залишився зі звичками 90-х років, у всю війну купує те, що йому бажається, а не те, щоби захищало громадян. Мешканці Марганця дійшли до того, що вони виставили петицію за те, щоб їм побудували укриття, які би були розташовані по всьому місті, і в час пік вони могли там заховатися і зберегти своє життя. Ці зупинки мала би виконувати така собі пані Фопиця, я називаю це Чорна Євгенія Дмитрівна, яка працює виключно для цієї міськради, і мала виставляти такі зупиночки скляні, уявіть собі, 21 штуку скляних зупиночок. Так як був розголос, то ми з вами зараз бачимо, що було за взаємною згодою сторін вказано, що розривається договір, пишеться, що це предмет покращення якості предмета закупівлі, за умови, що таке покращення не призведе до збільшення суми. І була відмінена ця закупівля. Це про що каже? Що якщо ви активні, якщо ви показуєте своїй владі, що ви є, і що ви її контролюєте, у вас будуть отакі от результати. Тепер давайте перейдемо трішки до цього прекрасного містечка Марганець. Я заготовила вам статистику деяку. У 25-му році це маленьке містечко вже витратило на отаке ніщо цілих 226 мільйонів гривень. А організаторів закупівель було 21, кількість учасників 215, кількість лотів 544. Це 25-й рік, 226,8 мільйонів. 24-й рік витрачено за весь рік було 373 мільйони 200.
Організаторів 26. Ну і одинакові ранж закупівель. Продукти харчування, послуги з ремонту, нафтопродукти, конструкційні вироби, сільхозгосподарські, різні призначення, електроінструменти і офісна техніка така в десятці, щоб ви розуміли, транспортне обладнання. Переходимо в 23-й рік. А в 23-му році було витрачено 776,9, майже 777 мільйонів на це маленьке містечко Марганець. Набір витрат і ранж той самий, але офісна техніка була вища. Навіть послуги в сфері інформації, це вони самі себе рекламували. 22-й рік Марганець 167 мільйонів 360 тисяч, а кількість організаторів 20. Ну, тобто організатори на манежі ті же. І для порівняння 21 рік, в 21 році до війни містечко, в якому було в два рази більше мешканців, і в якому були працюючі підприємства, і не було обстрілів, на своє існування витратило 354 мільйони 340 тисяч. Це 26 організаторів, як і завжди. Але в 21-му році на третьому місці було медичне обладнання, а офісне взагалі було на четвертому місці, нафтопродукти на п'ятому, конструкційні і різні інженерні споруди, далі, далі архітектурні і сільхозгосподарські, і меблі вони закуповували. А тепер я хочу вам показати ще декілька закупівель цієї громади, крім того прекрасного зупинки. От вони вирішили, що їм треба прямо в травні 25-го року купити спеціалізований вантажний автомобіль «Сміттєвоз» з краном-маніпулятором за 3,5 мільйони гривень, і це у нас робить громада благоустрій їхній. А далі вони вирішили, що їм конче необхідно за 1,7 мільйона встановити конструкцію з двома банерами та прапорами, ну, нібито на честь загиблих. Тобто вони закриваються загиблими прапорами за 1 мільйон і 7. Ну, я вам скажу, що це також виконувала, вказано, що це одні роботи, і виконувала така собі ФОП Кульнєва Маргарита Михайлівна. Я аналізувала її, цю пані Маргариту, там за одною адресою декілька учасниць закупівель зареєстровано. І, як відомо, що не часто вони роблять ці роботи. Як правило, вони знаходяться або в Нікополі, або в Дніпрі, або в Запоріжжі, чогось не з Марганця. Ну, от зараз ви бачите про цю пані Кульнєву Маргариту Михайлівну, от вона наторгувала на ProZorro вже аж на 50 мільйонів. Ми зараз подивимося, якою вона в нас група. Щоб дивитися групу, ми заходимо в розділ «Інформація». І дивимося, що вона у нас третя група, тобто може робити послуги. Їй дозволено, ну, як бачимо, у неї така прекрасна двома руками жіночка робить інші роботи із завершення будівництва. Видно, і оці флагштуки вона буде ставити саменька. І зараз ще хочу вам показати такий маленький тендерок.
на 17 мільйонів. Їх замовила ці 17 мільйонів управління благоустрою, інфраструктури вже Нікополя. Це також місто Нікополя, місто Марганець. Вони сателіти, вони поряд розташовані, і це так само місто, яке щоденно обстрілюється. Так от 17 мільйонів буде витрачено на виконання робіт по ремонту місць почесних поховань, встановлення надмогильних споруд. Ну, це все, що треба міськраді міста Нікополя Дніпропетровської області. Що вони пишуть в предметі закупівлі? Одна робота, ведення робіт місць поховання. І бачимо, що в нас їх виконує та сама Маргарита Михайлівна. І бачимо, що укладений договір 28 березня. І бачимо, що це 17 мільйонів. І ми ж тільки що з вами на неї подивилися, на цю пані Маргариту, і розуміємо, що в неї третя група ФОПа, третя група, ставка 5%. І розуміємо, що ніякі 17 мільйонів вона не має права брати ніяких робіт. Зараз трішки повернуся, я вам покажу Марганецьку міську раду і покажу, як це шукається. Значить, код ЄДРПОО, це те саме, що код ОКПО, однаково називаємо. Заходимо на головну сторінку ProZorro.gov.ua, заходимо в замовника і вставляємо. Там деякі коментатори просили показати, як робити пошук. Так я вам показую, що іще закуповувала ця прекрасна міської ради підприємство комунальне, називається «Комунальник». Воно саджанці декоративних насаджень закупило на 266 тисяч. Теж в якогось ФОПа. Послуги ремонту, технічне обслуговування вантажних автомобілів на 800 тисяч. Воїнам не треба ремонтувати, воїни будуть збирати. Газонокосарка бензинова 103 тисячі, а потім вони ще куплять окрему роботу, щоб ви розуміли. Коригування проєктно-кошторисної документації 54 тисячі. І так далі, тут декілька кошторисів цих кошторисних документацій. І тут купляють вони пісок за 540 тисяч, ті зупинки, які я вам показувала, які вже відмінили. І, увага, значить, вони вирішили купити у помічниці судді їхнього районного суду легковий автомобіль Land Cruiser, не новий. Я знайшла цю інформацію в їх сторінках, і вони посилаються, що вона прям працює в суді. І от такі помічниці суддів у нас можуть їздити на таких машинах, а потім, коли у машинки трішки є пробіг, вони її втюхають через ProZorro на такі підприємства комунальники, в громаду, де йде війна, в громаду, де вже 70 пам'ятників, а це ще ж скільки ж там і в минулому році їх замовили. Дивимося, що вони ще купляють: дизельне пальне, встановлюють конструкцію з двома банерами-прапорами на 1 мільйон 700. Легковий автомобіль «Дастер» в квітні за 984 тисячі. Відлов і біостерилізацію безпритульних тварин, будь ласка, 500 тисяч. Марганець, в якому там не проживає 20 тисяч людей. Бітумна емульсія 1 800 000. Ну, хочеться глянути, а чи не у ФОПа вона була куплена.
Листаємо, листаємо, аналізуємо. Як ми аналізуємо? Ми зайшли в цю закупівлю і зараз ми бачимо реєстр пропозицій. Пропозиція була лише одна від якоїсь компанії «Сфера Ізол». І бачимо, що ця компанія і перемогла в даному випадку. Ну, нам би, звісно, цікаво подивитися, коли вона складена, ця компанія, скільки в неї там працівників, бо бітум продавати – це не така проста історія, він продається гарячий, із вагонів, і тому має бути якась історія, якісь працівники і якісь основні засоби. Бачимо, компанія не нова, в ній всього-навсього 10 тисяч капітала, і пишуть, що вони роблять неметалеві мінеральні вироби, надання в оренду, в експлуатаційну оренду. Ну і глянемо, скільки у них працівників. У них 3 працівника. Як ви думаєте, 3 працівника буде займатися, виготовляти суміш і її розливати? Звісно, ні. Повертаємося до нашого цього прекрасного замовника, який хотів ті скляні зупиночки постачати, закупити. І от вони листаємо. Ми вже зрозуміли, що вони тільки за 2 місяці, за п'ятий, за шостий купують 2 крупні автівки. Ну і бачимо, що в четвертому місяці ландшафтні послуги по озелененню на 400 тисяч, дизельне паливо. Бачимо, що вони закуповують послуги по ремонту технічно-вантажних автомобілів, чогось не зайшлась у них. Уявіть собі, оце маленьке містечко, і це всього-навсього одне оце підприємство закуповує на 42 тисячі папер для друку. Папер для друку на 42 тисячі. І знову ландшафтні послуги 99 тисяч, а мінеральні добрива, куди вони їх? На 81 тисячу. Дивимося електроенергію, ну це зрозуміло, а знову тварин вони відловлюють, а знову електроенергія. І уявіть собі, оця малесенька міськрада, скільки ж там тих людей працює? На 7 мільйонів, якщо вони всі роботи ж закуповують у зовнішнього виконавця. І от вони на 7 мільйонів купляють собі паливо, бачимо. Новорічні подарунки, а як же без них? І от нове будівництво сонячної електростанції на 13 мільйонів. На секундочку. Це місто обстрілюється щодня. Відкрийте, подивіться, там гинуть люди майже щодня. Дивимося, от вони закупили одну роботу, нове будівництво сонячної електростанції. Дивимося, в кого ж вони її купили. В Bioenergy Solar Україна. Це таке підприємство досить часто воно у нас фігурує. Компанія нова. Оці сонячні батареї буде будувати компанія, якій всього-навсього 9 місяців. Компанія, яка в Запоріжжі знаходиться. І бачимо, що ця компанія подала звітність, в ній всього-навсього 7 осіб.
І бачимо, що от вона за весь 24 рік напрацювала на 13 мільйонів. Також тут ми можемо з вами навіть побачити, кому ця компанія що постачала. Інфраструктурного розвитку і благоустрою Марганецької територіальної громади на 19 мільйонів це всі батареї, і у цьому комунальнику. Тобто компанія була створена в Запоріжжі саме для того, щоб виконувати роботи чисто під місто Марганець і щоб туди там вигравати ці тендери. Тобто спочатку з'явився хто переможець закупівель, а потім була видумана що? Предмет закупівлі, а потім було проведено отаку от закупівлю. Там мене питали люди про відносно національної поліції. Запишіть, будь ласка, такий код 40108578. І ви, коли заходите в пошукову, прямо можна в пошуковому рядочку Google набрати, і ви це отримаєте свої відповіді на запитання, що ж там було у поліції, можете онлайн контролювати. А на цьому я прошу у вас уваги і поваги до воїна. На цьому я прошу вас починати так само робити, як я. Я вам вже продемонструвала. Кожен раз я показую, як, де, що робиться. Я прошу вас долучатися до такої роботи. Чим більше ми будемо з вами виставляти, я вам сьогодні показала приклад того, як маленьке місто Марганець виставили закупівлю своїх зупинок і зупинки зупинилися. Так, ми будемо далі контролювати. Так, не факт, що ці витрати далі будуть на щось корисне. Але якщо ми будемо з вами це робити щодня, і кожен в своїй громаді, то у нас буде своя перемога на такому внутрішньому фронті. Я дуже дякую за вашу увагу. Ставте, будь ласка, питання, підписуйтесь, поширюйте. Будь ласка, показуйте це молоді, нехай молодь сідає і буде з нами. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, долучайтеся до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги». До побачення.